У багатьох випадках є проблеми навіть вивезти машину із автопарку. А що вже говорити про рух на визначеному маршруті, скажімо, в сторону Бердичева, Черняхова, Коростеня, годі вже сподіватися на оптимізм дорожніх служб, які працюють в цих районах.
Дороги не чищені, асфальт розбивається, техніка ламається, але ми стараємося, працюємо і я думаю, що будемо працювати так, як треба.
Чимало коштів нині виділяється на ремонт рухомого складу, але він часто густо виходить із ладу через відсутність якісних доріг в області.
Для того, щоб оновлювати рухомий склад, то для цього треба оборотні кошти. А так як в цьому, у цьому році, як ніколи, то можливості погодні умови нам дали дуже складні, тому працювали на, на збиток.
Турбує перевізників і ще така проблема – перевезення пільгових пасажирів та державні компенсації на покриття затрат на пільговиків.
Для того, щоб підтримувати рухомий склад новий, то треба за пільгові категорії платити своєчасно. У нас завжди є затримка і не своєчасно ми їх одержимо, а категорій багато, дев'ятнадцять чи вісімнадцять категорій пільгових.
Якщо і надходять кошти, як стверджують перевізники, то це нерегулярно і, як правило, під кінець року. А забезпечити безперебійну роботу транспорту потрібно постійно. Не все залежить від перевізника.